Всім привіт! Подписчики, не подписчики, хто там дивиться, не дивиться, хто случайно зайшов на наше відео. Ну, хто постійно дивиться, вибачайте, ну, картина в нас з залізяками майже не міняється на дворі. <laughs> Що ж зробиш? Справи не дуже, ну то таке, то чепуха. Головне життя, здоров'я, щоб, щоб мир був. Але я собі нагадав щойно історію. Можливо, комусь буде цікаво. <laughs> Як так сталося, що в нас отут почалося та все й мотлох <laughs> на дворі? А сталося воно банально просто. Е, ну, до тих пір ми просто купили мотоцикл, ну, точніше, знаходили мотоцикл, знаходили замовника і фактично майже зразу його перепродували. Не заробляли космосу, я рахую так, я заробив трошки, треба дати ще комусь заробити. І було добре, поїхав там е, на протязі дня пару рублів заробив, і слава Богу. От. І тут до нас дзвонять, я не пам'ятаю вже, чи то з Житомира, чи то з Шепетівки клієнти. І кажуть, так і так, ми возимо на Європу мотоцикли, е, проїжджаємо через ваше місто, часто буває, е, нас цікавлять не отакі К сімсот п'ятдесят і так далі, а ем те, ем те десять, ем те одинадцять. Це ж суперово, вони дешеві. Ми готові, ми готові, каже, купити зараз. Так от, каже, було б класно, щоб ви підготували нам мотоцикли. Причому, якщо є живий власник, добре, робити доручення на них, от, ну, на тих клієнтів. А якщо нема, ну, то нема, трошки дешевше. Супер. Значить, вони зараз могли забрати, по-моєму, десять мотоциклів, щось мені таке, чи дванадцять, дванадцять мотоциклів, здається. Тобто вони їхали двома машинами з лаветами, чи щось там таке. От. Ну, ніби все гарно. Ну, я зазвичай, якщо берусь за якусь справу, то так вже, знаєте, з апетитом думаю, та що там <laughs> десять-дванадцять мотоциклів. Ех, коротше говоря, я за місяць купив, позичив гроші, скупив тих мотоциклів, я вже й не пам'ятаю скільки, ну, певне, штук з п'ятдесят, на які були власники, взяв доручення. Ну, одне, одне, що дав Бог розум, доручення взяв і себе вписавши в доручення, на які були без, вже не було власників, без доручення. І все було нормально, все йшло гарно. І вже дійшло діло до того, що ті хлопці мали до нас буквально через пару днів заїхати і пропали. То було, як зараз пам'ятаю, то була весна, років так з вісім назад, приблизно така сама пора. Е, вот. Пропали. Трубки не беруть, дзвоню, пишу. Ну, Е, там слідуючий етап мав бути, я мав їм відправ... Я е, документи, ті, що мотоцикли були з дорученнями живими власниками, я їм мав відправити ті документи, і вони мали там в себе зробити куплю-продажі чи щось там таке, бо в них там дешевше. Е, вот. І от на тому етапі вони пропали, ті хлопці. Ну, я думаю, що там якась біда сталася, чи я не знаю, бо все було серйозно, дзвонювалися, переговорювалися, кидали відео, фото, все було нормально. Коротше, пропали ті хлопці. Почекав я з місяць і бачу, капець, капець повний. Гроші я позичив, проценти капають, в мене повний двір мотоциклетів, <laughs> а толку нема. Бачу, що я, ну капець, коротше, починаю продавати. Але в мене є, в нас, точніше, є один клієнт зі Львова. Він такий толковий дядько, ремонтує такі мотоцикли. І я йому якось пожалівся, що кажу, от в мене така, така сталася ситуація, повний двір МТшок, е, ну, що там говорити, ті МТшки не, не особо комусь потрібні. Ще К сімсот п'ятдесят, ще так сяк куди не йшло. Ну, МТ, то, то на Європу їх рідко купляють, буває, але не дуже. Вот. І кажу, і гроші вложив, ще й гроші позичені, проценти капають, і капець мені повний. А він мені каже, знаєш що, Василю, я в тебе можу купити оптом. Е, мене цікавлять там, ну, і, коротше, називав, які його цікавлять запчастини. Я собі на блокнот пишу, він називає свої ціни, які він може заплатити. Ну, все таке ходове, як то говориться. Я собі так прикинув, дивлюся, що так, те, що він хоче купити, е, ми знімемо, йому продамо, а решту просто тупо здам на металолом, і я вийду в ноль. І віддам борг, бо ж, знаєте, позичені гроші під процент, то е, залізяки стоять, а гроші ростуть. <laughs> От. І я, коротше говоря, дзвоню тако, кажу, слухайте, добре, ми розбираємо мотоцикли, буде стільки-стільки там, ну, коротше, подав йому е, бухгалтерію, добре, каже, розбирай, але давай поскорше. Ну, поскорше. А я що, я сам, і в мене шестеро синів, ну тоді ще вони зовсім малі були, там старші ще трохи помагали, звичайна справа, менші то не дуже. Що я роблю? Я обдзвонюю по Кременці, по байкерах, байкера кременецькі не дадуть збрехати, набирається тих байкерів, помощників, я не пам'ятаю, чоловік три-п'ять. Договор такий, вони мені допомагають бігом розбирати мотоцикли, якщо попадається якась запчастина така, ну не дуже там е, дорога, але в хорошому стані, що їх цікавить, то вони собі якби відкладають в зарплату. Е, вот. Все було обговорено, все було файно, і ми тут на дворі За кілька днів розтрощили кілька десятків мотоциклів. Розтрощили в прямому смислі через те, що ми берегли ті запчасті, які в нас замовили, які, які були потрібні хлопцям. Решта все буквально трощили. Болгарка, молоток, зубило і вйо. Сварка, щоб, ну, бо бігом. Значить, все, ми то все порозбирали, з хлопцями я розрахувався, дзвоню я до того замовника, кажу, все, є, стільки, є запчасті готові зняті, приїжджайте. А він мені видає, а ти знаєш що, Василю, а я тут добре посчитав, то мені вигідніше купити цілі мотоцикли, познімати, що треба, а решта там собі десь там на металолом здати чи ще кудись. <laughs> От чуєте, яка херня, коротше говоря. <laughs> Посчитав, коли він посчитав? Коли ми розібрали, блін, десятки мотоциклів, цілих мотоциклів, уявляєте? От з тих пір в нас почався типа шрот. Шрот, не шрот, ну отака свалка на дворі. <laughs> От. І, і до сих пір я не можу розіпхати ті запчасті. У мене тут сусід каже, здай його нахер все на металолом. <laughs> Ну, якби була ціна на металолом, чесно скажу вам, так і зробив би. Ціни нема зовсім. От з тих пір почалося. Але ви уявіть собі, два рази в льот. Перший раз замовили мотоцикли, ми влетіли. І я, до речі, спішив скупити їх. Я тоді платив трошки більшу ціну, е, бо знаю, що от в мене приїдуть люди і заберуть зразу дванадцять мотоциклів, за слідуючий рейс ще дванадцять мотоциклів. І я там на одному сто рублів зароблю, на, дому, на другому п'ятсот, на третьому тисячу. Але воно виходить файно. <laughs> А получився пшик. От така ситуація буває, буває, буває. Так що не все воно так, як кажуть, барига, <laughs> перекупа, не все воно. Та взагалі, люба справа, скажу я вам, люди, люба справа збоку здається, що б то не було. Ну, от то, що я пережив, вирощування малини, вирощування е, е, равликів, вирощування свиней, е, вирощування на полі там зернових, е, е, люба справа збоку здається, о, він лопатою гроші гребе. А коли починаєш ту справу залазити і дивишся, ой, ніфіга, тоді починаєш завідувати тим, хто <laughs> працює на роботі, там на дев'яту пішов на роботу, в п'ятій-шостій з роботи прийшов, ноги задер, телека включив чи комп'ютера і сидить собі, його нічого не колише. А ти тут думаєш, бляха-муха, куди подіти, <laughs> за скільки, кому дзвониш, добиваєшся. Отака ситуація, так що не все так просто в перекупів, баригів, дилерів і так далі. Майте на увазі і не думайте, що то воно все так сладко і просто. Бувайте здоровенькі, хорошого вам настрою, миру, здоров'я і щоб вам менше попадались такі люди, як попалися оце нам. Ну, то далеко не перший випадок, таких випадків у нас було дуже багато.
І дехто може сказати, ну то раз помилився, е, а потім другий раз стаєш на ті самі граблі, то ти, ну, раз помилився, ну, нема досвіду, а вже як другий, третій раз, то ти вже просто дурний. Е, вот. Е, можливо, ви праві, але просто хочеться вірити людям. Е, і особливо, коли справа одна, друга, третя пішла нормально, все по договору, все файно, а тут підвертається отаке, отакі ситуації. До речі, ще згадалась мені одна історія. Я вам зараз розкажу тільки в іншому відео, бо те вже буде задовге, занудне, як багато хто каже. Ну, це відео, можливо, комусь буде цікаво там перед сном, щоб заснути гарно. А слідуюче зніму трошки коротше. От, бо якраз тільки згадав, поки не забув, розкажу. Все, бувайте здоровенькі, до нових зустрічей, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. Е, там я трошки прихворав. Підписчики Сапанова, не переживайте, я за вас не забув. Ми працюємо над вашою пропозицією.